Те, що зараз відбувається між Білоруссю і Сполученими Штатами, це дуже важливо, тому що воно є маркером того, як мислить Трамп, як він починає діяти, і що він вважає правильним, що він не вважає правильним. І тому, коли ми дивимося на те, що відбувається між Сполученими Штатами і Білоруссю, ми можемо здогадатися, як він діє в інших питаннях і чому це для нього логічно, а це для нього нелогічно. І тому перед тим, як говорити про те, що Трамп такий-сякий зняв санкції з е, Білорусі, що насправді відбулося не з усієї санкцій, а тільки частково виробництво добрив. Е, треба спочатку розібратися, чому і як це відбувається, для того, щоб ми зрозуміли, який сенс в цьому для нас передусім. З вами я, Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Так от, насправді, е, у Трампа є така мулька. Він е, намагається розірвати е, стосунки в ланцюгах певних. І він ніби говорить е, державам-сателітам приблизно так. Ви сателіт, ми знаємо, але у вас є шанс стати нормальною державою. Дивіться, навіть я з вами говорю. І тут є типовий приклад. Це Кім Чен Ин. Пам'ятаєте його зустріч з Кім Чен Ин, яка нічим не закінчилась? Зустріч з Лукашенком, чи вірніше перемовини, дзвоники з Лукашенком, це те саме. Він говорить Лукашенку: чувак, давай говорити з тобою. Тебе ніхто за людину не вважає. Ти ніхто. Ти сателіт Росії, ти сателіт Китаю. Ти ніхто. Ну я тебе можу підтримати. Тобі треба навзамін е- зробити певні реверанси в мій бік і віддалятися під троху, під, потроху від свого боса, бо я тебе підтримую. А ти ж не можеш від нього відділитись. Дивися, ти з усіх боків оточений Європою, яка з тобою не хоче мати нічого спільного, а з іншого боку стоїть Путін, який тобі просто продає все, що тобі потрібно для того, щоб ти вижив у своїй країні. От ти в такій ситуації. Ми тебе розуміємо, тобі важко, і ми готові піти тобі на зустріч, якщо ти будеш поводитись нормально. І це могло би бути таємною розмовою, про яку ніхто б не здогадався, і всі хотіли би думати, що там у них відбувається. Але Трамп, він хоче публічних актів з боку Білорусі, а Білорусь хоче, готова на публічні акти з боку Росії, Сполучених Штатів. Уявляєте собі, раптом, не з того, не з сього, знімають ці, як вони там називаються, калійні ці добрива і так далі, і так далі. Тобто це ну, нормальний хід. Якщо ви кажете, що це злочин якийсь і так далі, ну подивіться на наші стосунки з Білоруссю. Може, ми їй війну оголосили, чи може ми дипломатичні стосунки там розірвали і так далі, і так далі. Да нічого такого немає. Ми намагаємося тримати стосунки якимось чином з Білоруссю для того, щоби, ну, як би там, ну, ми пам'ятаємо Курбаков, Кубракова, там і всі інші родичі, знайомі, але я говорю про державну позицію. Ми намагаємося з ними балансувати. І інші країни теж, вони розуміють, що напасти на певні країни е, Європи, ну, припустимо, на Литву і, припустимо, на Польщу, е, Путін може тільки через Білорусь. Тому що інших кордонів у них не Латвія, і Естонія, і Фінляндія, ну там складніше. А от ці дві, і от особливо той коридорчик до Калінінградської області, про який всі знають, тільки через Білорусь. Тому вони намагаються відірвати Лукашенка від Путіна. І сам факт того, що Лукашенко готовий публічно продемонструвати е, свої особливі нові стосунки з Трампом, теж про дещо говорить. Тобто він демонструє всім, що він готовий про щось домовлятися з Трампом. Ну, Путін теж говорив, та, але ж він ні, ні про що не домовився, нагадаю вам. Ну, ніяких результатів офіційних немає. Поговорили, кофейку попили, да на тому розійшлись. А от е, Лукашенко домовився, це вже другий раз він випускає е, цих політичних в'язнів. Я розумію, що йому набрати нових політичних в'язнів взагалі не проблема. Вийшов на вулицю, всіх набрав, посадив їх, каже, це у мене політичні в'язні. Це все одно, як міняти цивільних на цивільних з Росією. Ми міняємо, віддаємо йому злочинців, вбивць, тих, хто наводять нашу, на наші, ну, збройні сили, на тили і так далі. Вони нам на кого дають? Вони набирали там на окупованих територіях скільки завгодно людей, сказали, це ваші агенти, ми вас міняємо. І чим що більше ми будемо мінятися, то більше вони їх будуть набирати. Але тут справді вони звільнили, Лукашенко звільнив кількох відомих опозиціонерів, і двадцять, всього двадцять три, сто двадцять три з них, ну тобто важливо, чи призведе це до розриву стосунків Росії і Білорусі? Та ні, не призведе, звичайно. Це може бути така гра, Лукашенко буде казати Путіну, ну ти бач, як я їх надув.
І він так і буде казати. А Путін буде, та да, молодець, ти так, типа, круто, значить, піднявся в цій ситуації. І це буде вони публічно так будуть говорити. Але що буде думати Лукашенко? А Лукашенко думає, якщо що, раптом у мене є криша. Не тільки Сі, а й Трамп. А що буде думати Путін? Ну, блін, щось цей Лукашенко туди, значить, носом крутить, щось у нього там, якісь плани, від, видно, він вже не вірить в мене і вже шукає собі іншу кришу, і так далі, і так далі. А Китай буде дивитися і казати, та ситуація у Путіна ще гірша, ніж ми думали. У нього он уже Лукашенка і той вже хвостом крутить. Оце приблизно такі настрої. І я, ну, слухайте, ну це не інсайд, ну, звичайно, це легко прорахувати, що так і буде. Тобто, таким чином, що е, зробив е, Трамп? Ну, він звільнив людей, ну, нормально, звільнив людей. Він е, дав можливість Білорусі заробити собі якісь гроші. До цього Білорусь могла жити тільки за рахунок Росії. Ну, це якась форма незалежності. От. Але ключове, що е, ми побачили, що е, там у них все не так просто, що можна про щось говорити з Лукашенком. Уявити, ну ні, ну давайте уявимо собі найгірший варіант, що Лукашенко справді тупо скористався, щоб заробити більше грошей і зекономив е, гроші російські, бо Росія так могла би давати їх Білорусі для життя, а так він їх сам заробив. І це трохи допомогло Росії. Це оце і є найгірший варіант, який є. Не думаю, що там дуже велика сума набігла би, але менше з тим, це от найбільша проблема, яка для нас існує. Але по великому рахунку ніякої особливої користі, чи вірніше шкоди України від цього немає. Я бачу тільки позитивні моменти. І, і е, головне, щоб, ну, як би сказати, е, ну, від цього був би якийсь зиск в плані того, що Лукашенко би там е, рухався в бік того, щоб е, у нас було безпечніше відчуття, що він би там пообіцяв, що він е, нейтральний в війні, бо ми ще заяв не бачили його після цього, що він буде говорити. До цього він поводив себе як однозначний союзник Росії. Він буде ще тиждень, два-три поводити себе як однозначний союзник Росії, бо це, ну, вписується в обов'язки е, молодшого партнера, який намагається втікти, демонструвати свою повну лояльність. Але в якийсь момент ми все одно маємо десь побачити е, якісь зрушення в його поведінці, бо Трамп же ж такий, він е, людей отримав, а санкції зняв. Ну, може, завтра е, санкції повернути, придумавши що-небудь. Ну, це ж Трамп, йому пофіг. Якщо там ще якісь домовленості були, то вони обов'язково спливуть. А опозиція, ну, я вже поговорив про це, ну, слухайте, опозиція, яка дякує Лукашенка за п'ять лет тюрми, Ну, таке, знаєте, дуже сумнівна опозиція у них якась. Ну, я собі навіть не уявляю, щоб у нас, ну, ну Червінський же ж не опозиція, Червінський просто офіцер. Ну, уявити собі, що він би вийшов і подякував за кілька років в буцегарні Зеленському. Ну, не знаю. Магомед Расулов, який просидів кілька місяців. Ну, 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 коротше, я цього не бачу. У нас все якось все-таки по-людськи. Якщо ти вже поганий е, президент, то тобі точно ніхто дякувати не буде. А у них от, хоча, знаєте, я <coughs> подивився, дуже багато було оцього, <coughs> навіть у таких нейтральних, значить, політ, ну, аналітиків, оди з приводу того, що Зеленський поїхав в Куп'янськ. Ну, а, ну, в чому, ну, знов таки, давайте почнемо спочатку. Там тисячі наших військових. Всі вони герої. Ну, ну ти поїхав ще туди, під охороною, під всім чим завгодно. І ти туди приїхав, сфоткався і втік. Ну, умовно, якщо це правда. Ну, в чому тут героїзм? Тобто, виходить, що у кожного така думка в голові. Зеленський повний сцикун, але ж він, бачите, все-таки переступив через це. Тоді це подвиг. Тоді, значить, він наступив на свою, на горло свою. А якщо виходити з того, що там реально небезпечно, ну, якщо там реально небезпечно для президента було, і він туди поїхав, ну, це глупо. Ну, тобто, це злочин, уявіть собі. Е- <coughs> президент приїжджає туди, а його там накривають ракетою якоюсь. Ну, пам'ятаєте, як Жванію накрили? От. Якщо там є договорняк, що по ньому стріляти не будуть, як в Херсоні був, ви пам'ятаєте, ну, це зовсім інша розмова. Але ж там є цікава фігня. Зайдіть, почитайте у мене в Телеграмі, я вставив і відео, і фотографії. Не хочу тут смітити, бо Ютуб почне говорити, а що це таке, це ваші права чи не ваші права. Ну, от. А я з цим ніяк розібратися ще не можу, як йому пояснити. Тому Ютубу. Так от, е, дівчата наші військові наступного дня після відвідань Куп'янська президентом поїхали туди, е, значить, е, і сказали, ми хочемо теж туди поїхати, у нас там якраз справа, і ми там поїдемо до тої стели, зробимо там селфі, але вони туди приїхали, почалися дрони летіти, і вони звідти втекли. Ну, от зауважте. Тобто вони туди приїжджають, і там купа дронів. От коли Зеленський туди приїжджав, нічого не було. А от коли вони приїхали, купа дронів. Ну, це таке. Ну, це віддільна історія, як то кажуть. <clears throat> Але ключове – стела.
Кількох літер нижніх там немає. На тій стелі, які за один день до того Зеленський фотографувався, все було. І коли ти порівнюєш дві фотографії, таке враження, що одна знята на самому початку війни, де там трохи пошкоджено, а друга знята зараз, там уже ні літер нема, нічого не прочитаєш і так далі. І тоді виникає питання, як так дивно вийшло? Що вони літери з собою привезли, пофоткались і літери позабрали назад, чи як це було? А, і мені хтось в коментарях написав, ну, у мене є інформація від військових, що він там був на якомусь нагородженні. Слухайте, ну якщо справді в Куп'янську проводять нагородження, збирають всіх людей докупи і нагороджують їх, ну це ж той самий злочин, який вже ми бачили мільйон разів. Коли всі збираються разом, їх нагороджують, туди прилітає ракета. Чи вони знали, що туди ракета не прилетить, їм гарантували безпеку? Я цього не знаю. Ну і друге питання, кажу, а якщо їх там нагороджували, то у них, може, селфі з президента є? Ну, може, вони там о, справді відбувалось в Куп'янську нагородження, було багато військових, і вони фоткались з президентом. Де ці селфі? Ну, от, ну, ну, чи, чи вони чи приїхав Зеленський і ніхто з них не захотів селфі зробити? Ну, ну, коротше, є питання, якщо у вас є відповіді, напишіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво. Вибачте, що я сьогодні так довго, я завжди намагаюся до дванадцяти хвилин все закінчити, але щось у мене сьогодні понесло. Дякую вам, вибачте, підписуйтесь, поширюйте моє відео, ставайте спонсорами мого каналу і е, коментуйте, лайкайте і відповідайте на оте, оте, оте питання, що ви з цього приводу думаєте, про, може, у когось знайомі там служать, може щось таке, на дві різні стелі. Це такий театр, як на мене. Слава Україні!